Упродовж декількох днів військові інженери будують дерев'яний міст поблизу села Єльно Рокитнівського району. Військовослужбовці розповідають, вся складність будівництва полягає в тому, що саме тут болотниста місцевість. Втім, міст простоїть років 20. Також переконують, цей міст, протяжність якого 45 метрів, витримає вантаж до 60 тонн.
Він розрахований для пропуску техніки через водні перешкоди. В даному випадку у нас заболочена місцевість, через яку був затруднений пропуск, і ми надаємо допомогу місцевому населенню методом проведення практичних занять з особовим складом військовослужбовців.
Крім отримання практичного досвіду, військові інженери також допомагають лісникам та місцевому населенню без перешкод переходити з одного боку на інший. Спільними зусиллями з лісниками військові споруджують такий міст протягом тижня. Будують міст дев'ятеро військових, більшість – учасники АТО, які відновлювали та будували мости на Донбасі.
Я вже другий раз на мості іменно на такому. В АТО ми ставили ТММ, там, ну, металевий міст, ну, він ставиться секціями. О. Ну, у бойових умовах, звісно, на мості трошки важче.
Зовсім нещодавно військові інженерного підрозділу побудували міст через річку Случ у селі Кам'яне-Случанське Сарненського району. Цим самим полегшили життя місцевим жителям.
У нас набагато стало лучше їздити. І огороди наші тут.
Скільки бензину економите, скільки
О, это посчитайте, що ми в Чуделі вертаємося назад.
А ми то не знаємо,
От нашого городу, ну, 20 метрів. А знаєте, нам в Чудель і назад вернутися. Представляєте? Нам, считай, 10 літрів солярки уходить. А так, економія.
Військовослужбовці у нас перебували 2 тижні. Жителі села задоволені і вдячні за те, що вони зробили дуже велику користь для нашої громади. Адже до цього жителі нашого села, щоб користуватися земельними паями по ту сторону річки, вони мали можливість тільки через сусіднє село Чудель, об'їжджаючи понад 10 кілометрів.
В свою чергу військові додають, що протягом серпня планують побудувати ще два мости на Рівненщині. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.